І ще одна кондитерська холодильна вітрина Cold C 16 G. Модель, польський виробник. В чорному кольорі, знизу новий чорний пластик. Вітрина після реставрації. Чиста, перефарбована. Свіжа, вигляд, як в нової. Ось збоку немає заглушок, їх поки що не ставили, вони окремо в пакетику. Чому не ставили? Бо, можливо, прийдеться розбирати в дверний занос, в дверний пройом заносити. О, тому, щоб зняти бокові панелі, потрібно зняти заглушки. То ми їх в останню чергу будемо ставити вже під покупця. У неї подвійний плафон, подвійна підсвітка. Знизу тут LED-лампа, ми її замінимо. О, і буде ще нижня світитись, верхня світиться чудово. Цю допрацюємо. Так, виїзні шухлядки працюють ідеально. Новий ущільнювач білого кольору стоїть, нова гума. Стільниця граніт, шторки прозорі, не затерті. Ось всередині покажу. Зараз робимо контрольну діагностику після майстра, перепровіряємо по температурі, робимо підсвітку. Тут фактично або лампа, або стартер, бо споживання електрика йде сюди. О, ось вона вимкнулась у нас, нагнала температуру. О, є де-не-де ось такі дефекти на поличках, але вони затерті наждачкою, різати руки не будуть. О, це єдині такі нюансики одразу показую. Значить, 1,62 м довжина, 92 см ширина бокової панелі. Висота 1,35 м, стандарт кондитерка 1,35 м висотою йде зазвичай. Сам подіум, ось виїзний один, має розмір 78 на 66 см. Полички знизу вверх ідуть також по наростанню, по ширині 28 см, середня 24 і верхня 22 см шириною. Споживає 700 Вт в годину така кондитерська холодильна вітрина, є заводська лейба, якщо вони є, ми їх не знімаємо, ці лейбочки. О, хай будь-які вони будуть, тому що по них потрібно буде орієнтуватись, якщо дозаправити, то який фріон потрібно, там скільки ваги фріону, ну, основні параметри, характеристики. Тут ставиться зливна ємність, лоточок, будь-який, відеречко, лоточок, о, куди скапує конденсат. Показую, що вітрина тут як нова.
На вигляд, ну і по працездатності, відповідно. 0 нагнала у нас, хоча заводський параметр має бути від 3 до 10 градусів Цельсія виставлятись. Тобто троєчка у нас буде на подіумі, якщо виставити 3 градуси. Вона достатньо таки добре холодить. Але з кожною поличкою температура буде підійматись на 3-4 градуси. Це закон фізики, тому що це статична вітрина статичного охолодження. Охолоджує тільки ось цей випарник. Тобто троєчка буде знизу. Тут на першій скляній поличці буде орієнтовно там 5-6 градусів, тут орієнтовно 10 і на верхній 12-14. Для різних видів товарів, для різної продукції кожна кондитерська вітрина зі статичним видом охолодження охолоджує у таких параметрах. Фронтальне скло гнуте, скло заводське, шліфоване. Ну, в принципі, все. Дуже гарної якості польська кондитерська холодильна вітрина.